Привіт! Нам треба поговорити цього разу про санкції, але не про ті санкції, які застосовують країни Європи або Сполучені Штати проти Московії, агресора, який напав на Україну і вбиває і знищує тут людей і міста, а про санкції, які застосовує Україна. Проти кого? От, власне, про це поговоримо. Санкції саме України проти українців. От є яким питання для цього обговорення. Звісно, ця історія дуже давня. В Україні закон про санкції діє з дві тисячі чотирнадцятого року, але періодично увага до цієї теми вона привертається через якісь гучні прізвища, які потрапляють під санкції України. Я маю на увазі гучні прізвища українців, які потрапляють під санкції України. Ну, безсумнівно, зараз я думаю, що одним з найгучніших прізвищ є прізвище Петра Порошенка. Це попередній президент України, якщо хто забув. дванадцятого лютого, тобто абсолютно нещодавно, Рада національної безпеки і оборони ввела проти нього санкції, ну, ухвалила відповідну рекомендацію, а президент Володимир Зеленський це рішення підписав. Відповідно, санкції були застосовані проти Петра Порошенка, не лише проти нього, там і проти Коломойського, Боголюбова, це які раніше володіли групою «Приват», проти Жеваго Костянтина і деяких інших людей. І взагалі в Україні вже величезна кількість людей, проти яких застосовані санкції, саме громадян України. Е, спойлер, забігаючи наперед, санкції України проти громадян України є сумнівною практикою, яка, на мою думку, суперечить не лише здоровому глузду, а й принципу справедливості і Конституції України, і навіть закону України про санкції. Це я зараз говорю не на захист Петра Порошенка. Я не буду приховувати, що якихось зайвого пієтету або якогось там пієтету до нього я не, не маю. З різних причин, але якщо говорити в предметі нашої роботи, це президент, який свого часу на Мюнхенській безпековій конференції назвав гомофобію ключовою загрозою для демократії, за часів якого відбувся розквіт так званих гей-парадів у Києві. За часів президента, президентства його з сайту президента була видалена петиція на захист сімейних цінностей в Україні. Тому є у мене багато претензій до Петра Порошенка. Ну, щось і хороше відбулося, наприклад, той же безвізовий режим є важливим надбанням його періоду. Але зараз ми не будемо згадувати і оцінювати період Петра Порошенка, лише констатую, що я не маю особливого пієтету до цієї до ці, до цього політичного діяча, але разом з тим, водночас з тим, ключова теза, яку я транслюю, санкції України проти громадян України є злом, є порочною практикою, незалежно від того, яке прізвище цієї, цього громадянина України, чи то Порошенко, чи то Коломойський, чи то Боголюбов, чи Жеваго. Чесно кажучи, всі вони, мабуть, такі трошки стрьомні люди на певному етапі своєї бізнесової і політичної діяльності. І те, як вони набували свої статки, тощо треба розбиратися. І у суспільства є певний рівень недовіри. Але питання не лише в них. Дуже часто під санкції потрапляють і інші громадяни України, коли ці санкції викликають там, ну, багато там запитань і сумнівів і подиву. Там нещодавно також раніше трошки була санкціонована українська журналістка Світлана Крюкова, яка весь час в Україні сповідує абсолютно таку проукраїнську патріотичну позицію в своїй діяльності, в своїх висловлюваннях. І тут застосували певні санкції, вона зараз також судиться проти них. Сьогодні був суд, у Верховному суді відбулося засідання, де розглядалася заява Порошенка санкційного, який просив призупинити дію санкцій для того, щоб Порошенко міг заплатити податки. Я хочу нагадати, що коли застосовуються санкції проти якогось громадянина України, то цей громадянин позбавляється фактично будь-якої можливості повноцінно існувати і функціонувати. Блокуються його рахунки, забороняється йому купувати, продавати, забороняється користуватися транспортом дуже часто. Тобто людина фактично стає недієздатною, неправоздатною. І, звісно, це якась така сумнівна історія. А чому сумнівна? Бо немає рішення суду. Санкції, увага, це спосіб позасудової розборки і позасудового скасування прав громадян України. Санкції е, проти своїх громадян – це найпростіший спосіб е, встановити такий режим правового нігілізму і скасування дії багатьох конституційних норм. Це найкращий, найпростіший спосіб до узурпації влади, слід сказати прямо. Санкції – це найпростіший шлях до узурпації влади. Тут слід сказати, зазначити, що е, і це шлях до розправи. Тобто санкції – це найпростіший шлях організувати розправу над своїми політичними або бізнесовими опонентами. Тут ну, не, нікуди правди ховати. З'являється також повідомлення про те, що в Рад... коли на Раду національної безпеки і оборони виносяться на розгляд проекти списків українських громадян, по яких хочуть застосувати санкції, потім деякі прізвища звідти зникають і, як говорять, можливо, через корупційні причини. Тобто бізнес сплачує, щоб не опинитися в санкційних списках.
Отже, тепер що цікаво. Закон про санкції в Україні був ухвалений у дві тисячі чотирнадцятому році, і зараз я покажу, у дві тисячі чотирнадцятому році, і підписаний цей закон був, ну, проголосований, звісно, парламентом, а підписаний цей закон був пу-пу-пу-пу президентом Петром Порошенком. Друзі, ну це, знаєте, це, е, це повертаючись до питання про те, що не треба під час своєї владної каденції ухвалювати рішення і робити те, що в майбутньому може бути використано проти тебе. Тобто будь-які рішення органів влади, вони мають бути доцільними і корисними з точки зору інтересів держави в довгостроковій перспективі, а не з точки зору твоїх персональних інтересів тут і зараз, бо потім воно буде працювати проти тебе. Отже, закон Порошенка про санкції тепер працює проти Порошенка. Ну, одним словом, повертаємося безпосередньо до цього закону. Цей закон в статті один пункт два містить чітку тезу. Санкції можуть застосовуватися з боку України по відношенню до іноземної держави, іноземної юридичної особи, іноз-, юридичної особи, яка знаходиться під контролем іноземної юридичної особи, чи фізичної особи нерезидента, іноземців, осіб без громадянства. Все, тут немає громадян України. А також до суб'єктів, які здійснюють терористичну діяльність. Ну, тут все зрозуміло. І е, ще може бути санкція у вигляді позбавлення державних нагород проти всіх, <coughs> в тому числі проти громадян України. Але всі інші санкції, там, обмеження на будь-яку, обмеження на будь-яку діяльність може бути застосовані саме проти іноземних громадян. Отже, є такою стаття один закону України про санкції. Натомість, тому, тому, на мою думку, застосування санкцій проти іноземних громадян, проти іноземних компаній, так сяк має якесь пояснення, логіку з міркувань національної безпеки, особливо зараз під час війни, в якій Україна перебуває. Тому тут питань великих немає. Плюс закон України про санкції прямо це регламентує. Натомість практика застосування санкцій використовується сьогодні широко проти громадян України. Чому так відбувається? Я вже назвав кілька причин. Це найпростіший спосіб до узурпації влади. Також це найпростіший спосіб атакувати своїх бізнесових і політичних опонентів. І позасудовий спосіб. Що дуже важливо, санкції – це позасудовий спосіб розправи. Попри те, що більшість цих підсанкційних людей, м'яко кажучи, не святі люди і не є взірцем доброчесності і моральних християнських чеснот. Тут у мене сумнівів немає. Але ми живемо в правовій державі, де закон, право і суд мають значення. Ну, принаймні, треба хоча б вдавати, робити вигляд, що суд має значення і закон має значення.
Тому влаштовувати позасудові розборки зі своїми опонентами є від лукавого. Це порочна практика. Проблема санкцій полягає у тому, що це позасудовий спосіб з'ясувати стосунки з політичними опонентами або з бізнесовими опонентами через рішення ер ен бе о і підпис президента. Жодного судового рішення. Чому? Це просто, це легко. Бо в суді треба доводити. Для цього треба, щоб правоохоронні органи і слідчі органи якісно, професійно працювали, збирали матеріали якісно, старанно, професійно здійснювали свою слідчу оперативну діяльність. Але у них вони цього не вміють або не хочуть, бо українські правоохоронці, слідчі органи, знаєте, чим зайняті дуже часто? Тим, що вони підслуховують і підглядають, хто яку музику і якою мовою слухає або що дивиться. Ось чим займаються правоохоронці для розкриття так званих злочинів в Україні, для покращення статистики розкриття так званих злочинів. А старанно збирати у важких справах матеріали е, оперативні для того, щоб в суді довести провину тієї чи іншої людини, громадянина України або юридичної особи, це треба професі... професіоналізм. Для цього треба працювати якісно, фахово, старанно і великий період часу. Навіщо? Легше санкції ввести, все заборонити, все забрати, все заморозити. І не дозволити використовувати. Суд. Для цього є суд. Якщо держава підозрює громадянина України або юридичну компанію в неправовій, незаконній діяльності, мають збиратися докази і в судовому порядку доводитися провина. І після того, як провина доведена, якщо вона доведена, судом має бути ухвалено рішення про покарання іменем України, і це покарання має бути реалізовано. Але в судовому процесі будь-який підозрюваний, він має право захищатися. В санкційному процесі через рішення ер ен бе о і підпис президента жодна особа в процесі ухвалення рішення про санкції не має можливості захищатися. Звісно, у кого є гроші, можливості, бажання, вони після вже застосування санкцій йдуть в суди і там роками можуть доводити, що вони не винуваті, щоб санкції були скасовані, і багато хто цим шляхом йде. Але, в принципі, спочатку ж мав бути судовий процес. Перша інстанція, апеляція, касація, Верховний суд тощо. Тобто в світовій практиці вже столі, сторіччями саме у такий спосіб, тисячоліттями навіть, вирішуються конфліктні питання і в тому числі караються винуваті, якщо їх провина доведена в суді. Тому е, санкційна практика є проти громадян України саме, не проти іноземців, проти громадян України, санкції України проти громадян України – це наш загальний спільний великий сором. Сором. І ця практика має бути припинена.
До речі, скільки в Україні вже громадян України перебувають під санкціями? Не знаю, скільки саме громадян України, але є такий в Україні спеціальний сайт. Я зараз хочу продемонструвати, як він виглядає. Це сайт апарату Ради національної безпеки і оборони. І безпосередньо він присвячений тому, що це є реєстром підсанкційних суб'єктів. Отже, тут чітко зафіксовано, що в Україні вже ухвалено рішення по вісімнадцяти тисячам трьохсот тридцяти двом суб'єктам підсанкційним. З них юридичні особи сім тисяч чотириста дев'яносто три, фізичні особи десять тисяч вісімсот тридцять дев'ять. Ну, серед них і Петро Порошенко, згаданий нами сьогодні. Давайте от по, по Порошенко. О, є такі, бачите, Порошенко Петро Олексійович, двадцять шосте нуль дев'яте шістдесят п'ятий рік народження, паспорт громадянина, податковий номер, вся інформація по Порошенку. Отже, він є підсанкційна особа. І якщо по юридичних особах, як правило, підсанкційними суб'єктами є іноземні компанії, організації, бачите, російські прапори, білоруський прапор, то по фізичних особах дуже багато саме громадян України є підсанкційними суб'єктами. Бачите, українські прапори, які свідчать про українське громадянство. Російські також є, або подвійне громадянство, як у Бардаша. До речі, це продюсер-композитор відомий. Ось. Але багато українців, ну, білоруси також, але багато українських громадян є підсанкційними особами згідно цього списку реєстру підсанкційних суб'єктів, понад вісімнадцять тисяч всього. Отже, шановне панство, ця практика позасудових розборок і позасудових санкцій проти громадян України є великим соромом. Ця практика має бути скасована. І я дивуюся, що досі немає рішення Конституційного суду, який переглядає окремі норми закону про санкції, які суперечать Конституції України. Тому що жоден громадянин України без рішення суду, безсумнівно, не може бути позбавлений своїх природних прав і конституційних свобод. Право, справедливість має значення, і ми хочемо будувати сильну, успішну і благословенну державу з стабільною правовою системою, зі справедливими нормами законодавства, з сильним оборонно-промисловим комплексом, розвиненим економічним переробним потенціалом, з великими забезпеченими сім'ями, суспільства, яке будує своє життя на засадах християнської етичної платформи. Якщо вас це приваблює і ви сповідуєте такі самі цінності і цілі, запрошуємо долучатися до руху «Всі разом». Це всеукраїнський християнський громадянський рух. Заповнити анкету за посиланням в описі до цього відео. Дякую за увагу до цієї теми. Поширте це відео, якщо воно є для вас корисним і ви вважаєте його важливим. Підписуйтесь на цей канал і запрошуйте, рекомендуйте іншим. Я Руслан Кухарчук. Дякую за увагу. Побачимось.